Прекрасні мої скорпіони. Давайте подивимося розклад на січень, таропрогноз, да, на січень дві тисячі двадцять шостий рік. Я вас вітаю з Новим роком, який вже настав, або ще не настав, але скоро настане. Всього вам самого прекрасного і най-, найпрекраснішого, найкращого. І щоб ви все, що ви хотіли собі, отак от, по щелчку, тільки подумали, появилось. <laughs> Амінь. Якщо вам а, хочеться або там щось в голові є, якісь думки, ви можете ще задати питання, і карти зараз все розложать по поличкам. Дивимося таропрогноз на січень дві тисячі двадцять шостий рік. Перша карта. Е, що ви загадали, мені інтересно? <laughs> Про що, про що ви подумали? Ну, що тут думати, блядь? <laughs> А-а-а. Значить так. <laughs> Якщо ви подумали про щось, забудьте. Не думайте. А смерть, вона говорить про переміни. Про дуже великі переміни, про дуже великі зміни, про дуже великі якісь квантові скачки, які будуть після того, як у вас щось в житті рухне повністю. Можливо, ваші ілюзії, якщо ви ними, ну, питаєтесь, красите собі там очі і так далі. Да? Можливо, там якісь ф-, фантазії, що ви там думали, що щас темка залетить, я получу сразу п'ятдесят тисяч баксів, і все, і жизнь малина, бо ще до кінця жизни я не работаю. Це, в принципі, класна думка, класна мечта, да, Марія, але тут дуже багато може бути такого, що е, до того, щоб туди дійти, треба ще зробити дохіріще мільйон кроків, ви поняли, да? Вона говор-, ця карта ще може говорити про дуже трансформаційний місяць січень. В принципі, це початок року. Початок року може бути різний, це можуть бути переміни кардинальні в житті у вашій, можливо, переїзд. Можливо, якісь ваші установки умруть наконець-то, і ви відкриєтесь для себе по-новому і для цього світу. Можливо, цей світ для вас по-новому заграє якимись красками, і по-новому він для вас відкриється. Ну, ця карта, я можу про неї часами розказувати, але у нас нема скільки часу, да? Це дуже, дуже, дуже сильна карта, як на початок року, скажімо так. Дивимося, що скаже друга карта. А, <laughs> а, дивіться, а, якщо отак, якщо отак, да, то це щось дуже сильно затягнеться у вашому житті. Прям дуже сильно затягнеться. Прям таке чувство, що ви зловите таку апатію і паузу, що ви цілий січень будете сидіти і жувати соплі. Но Це з однієї сторони, да? З другої сторони, повішений, він говорить про те, щоб, щоб у вас або буде пауза якась определенна в житті, да? Ви будете там шукати себе, або думати, куди лучше там піти, працювати, або там з яким там кавалером лучше спілкуватися. Ну, тобто такі моменти. Буде у вас переосмислення чогось, да? Тому що ця карта, вона трансформаційна, да? Це розбиваються всі ілюзії. То, що давно відмерло вже, давно вже вас покинет. Хочете ви не хочете, те, що не від Бога, від вас відійде. По повішеному це теж переосмислення чогось, тому що людину підвісили, ну, типа, ногою вгору. Тобто це, ця карта наглядно і каже, що або перевернеться ваш світ з ніг на голову, да, або ви його перевернете для себе з ніг на голову, або щось таке відбудеться, що вам треба буде креативність ваших мишлень, там, ізвілін, там, туди-сюди, щоб поняти якусь ситуацію з іншої сторони. З другої, з третьої, з п'ятнадцятої, ви поняли, да? І, в принципі, це карти обидві, вони старші, да, старші аркани. Тобто год почнеться у вас обалденно. Вам терпіння і наснаги. Що скаже третя карта для прекрасних скорпіонів? Ну, це, звісно, не старший аркан, да, слава Богу. <laughs> Але, в принципі, четвірка кубків, вона говорить дійсно про якусь паузу, дійсно про якийсь е, спокій, да? Тіло в спокої, скажімо так. Е, але воно, це, знаєте, може бути такий момент, що от у вас дуже сильний був місяць, грудень, або дуже сильний рік. І після Нового року у вас буде якийсь момент, якийсь період, що ви будете, ну от, знаєте, як, як ото желе, держалось, держалось, а потім так і розтаяло. То есть такі моменти можуть бути, що держалось, держалось, а потім уже наконец-то можна видохнути или вдохнуть, да, заново в Новий год, в новий там можливості, нюанси, там, розвиток туди-сюди і так далі. Але по кубках може бути апатія дійсно, тому що ви можете щось для себе переосмислювати. Підколодна карта каже, що пф, соціум вам поможет или наоборот добьет. Но в любом случае восьмірка жезлів, вона говорить про імпульс, про зміни, опять же, да, і про такі перельоти, переїзди, бистро якась мисля прилетить або полетить, да, або ви полетите, там, купите самоліт, політаєте. Ну, то есть такі моменти можуть бути. Дуже м- цікаво почнеться ваш рік, скажімо так. Ну, давайте подивимося, що скаже друга колода, прекрасний світлий провидець. Можете загадати теж питання, якщо воно у вас є. То карти зараз скажуть, да, нет, не знаю, подумаємо, або нічого не скажуть. <laughs> Скорпіони, настройтесь на волну щастя, прийняття, удачі і те, що якщо у вас будуть переміни, то просто приймайте їх так, як це, будто так і должно бути, тому що так і должно бути. Що скаже перша карта?
Ох, слава Богу, Господи, якщо ви встигли задати питання, то ця карта, вона про сім'ю. Вона про сімейні цінності, вона про зустріч з дівчиною або з чоловіком, або з сестрою, або з братом, або нове кохання, або... але, але воно нове, як? Кохання може й нове, але людина з дитинства, тобто ви знаєте її давно. Можливо, навіть не, якщо не з дитинства, то просто знаєте її давно і там давно, не знаю, ну, типу, або задумуєтесь, або закохуєтесь, або ця людина давно у вас закохалась, да? Тобто тут такі моменти. Тут щось нове, щось тепле, щось емоції, щастя, гармонія, радість, сім'я. Купите собаку, купите кота, продасте собаку, продасте кота. Займетеся, займетеся бізнесом е, сімейним, да? Займетеся благотворительністю, теж собаки або діти, тобто тут такі моменти. Будете думати самі про те, щоб треба б завести там або дитину, або собаку, або чоловіка, ну кого-небудь уже, да, щоб, типу, ну скільки можна, там одна і одна, якщо ви одна. Якщо ви не одна, то це для вас, для розвиття відносин, для розвиття чогось такого феноменального, ця карта, вона обалденна, тому що це емоції, це радість, це щастя і це, ну, удовольствие. Що скаже друга карта? Якщо питання було, звісно, да, робіть. <laughs> Друга карта, що скаже для прекрасних скорпіонів. Ну, дивіться, в принципі, в принципі, ця карта, вона дуже класна, того що це патор. Патор. <laughs> То, що це мотор, я хотіла сказати. <laughs> Ну, мотор теж подойдет. Потому що це мотор, це двигатель. То есть тут якийсь напор такий сильний, да? То есть щось робить, кудись їхати, щось змінювати. Ж, щас, господи, як рицарі, да? Вони... Ем, це про новину, це про ідею, це про людину, яка буде вас або пхати в спину, або ви вместе з нею будете бігти до якоїсь вашої цілі, да, до якогось, до якихось ваших моментів. О, ну, то есть це класно. Або, як мінімум, ви купите собі мопед. Це теж неплохо. Або поганяєте десь з кимсь на цих мопедах. Ну, в будь-якому случае, це енергія і це движущий момент, це двигатель, да, прогресса. <laughs> То есть это только вперед и только с песней. Що скаже третя карта? Праздник, боже, ви будете святкувати. Можливо, в січні в когось у вас день народження, почему бы и нет? Ви можете дійсно празднувати якийсь праздник. Якесь свято, ви можете празднувати якесь свято, да? Ви можете отрываться. Можливо, це, опять же, день рождения, опять же, свадьба, почему нет? Ну, почему нет? В січні обалденно. Я думаю, в новом году сделать свадьбу, это вообще огонь. Ну, это вообще, типу, ваше діло, да? Но тут дуже багато щастя, гармонії, спілкування. Можливо, якісь шабаші, можливо, якісь на роботі моменти, в когось день народження, в когось якісь там зльоти, вебінари, ще якісь моменти. Там, де жіноча енергія, там, де ретрити, там, де спілкування, там, де ви і в бубни, по, в бубни пограєте, <laughs> і в карти пограєте, і споєте, і на йогу сходите, і з бубнами оце потанцюєте, і на медитацію сходите, і десь просека это там вечерком под, под, под стриптизера, ну, то есть все будет, да, все будет, ну, то есть так, такая движуха классная, веселье, праздник, почему бы и нет, это прекрасно. Подколодну карту показывать вам не буду. <laughs> От, от надо ж було подивитися, да? Ну, все, що я можу сказати по підколодній карті, нате, подивіться, це те, що вам потрібно, як сказати, фільтрувати свій базар і думати, що ви кажете людям, щоб потім люди поруч з вами, може, є якісь, яким ви не довіряєте, або не до кінця довіряєте, або тільки познайомились і не знаєте, ще не розкусили цю людину, будьте обережні, да, обережні зі словами, щоб вони потім в вашу сторону не проігралися. Ну, да, щоб вони не настроїли вашу правду або вашу якусь сльози, соплі і все інше проти вас. Що скаже прекрасна моя колода? Третя, космічна моя женщина, моя любимая. Женщина, ну ладно. А, для, для скорпіонів. Для. <laughs> Для скорпіонів. Можете теж задати питання, якщо воно є. Зараз карти нам все покажуть і розкажуть. Перша карта для скорпіонів на січень дві тисячі двадцять шостий рік. Да! Это праздник! Это та же карта, що випала в другій колоді, тільки в кінці, да, а ця випала на початку. Четвірка жезлів, це свято, це праздник, це серйозно, кудись якийсь ретрит, якась движуха, якась свадьба, якась день рождения, якийсь просто сабантуй, просто встреча друзей, просто встреча там робочих, соціум, спілкування, люди, движення, щастя, праздник, веселье, стриптизери. Все у тебе буде. Все у тебе буде. <laughs> Що скаже? А, якщо ви задали питання, карта каже, конечно, да, конечно, да, естественно, естественно. А, друга карта що скаже для прекрасних скорпіонів. Ви будете чувствовать себе победителем. Шестірка жезлів, вона вообще коварна з одної сторони, да, така карта, тому що тут ви можете відчувати себе победителем, хоч ви ніхуя не зробили. <laughs> Почему бы и нет? А що, а хто отміняв це чувство? Правильно, правильно. Це відчуття перемоги, переможця, це класно. А по-друге, дійсно, ви можете десь перемогти. Можливо, у вас якийсь концерт, конкурс, вебінар, робота, не знаю, якийсь... А-а-а! Де там ще приймають участь? Коротше, якась штука, там, де між вами, між ким-то будуть вибирати, і вас таки виберуть, ви виграєте. Да? Це по-перше. А по-друге, можна ще ця карта, може, може ще ця карта говорить про те, що ви просто себе будете відчувати в січні победоносной женщиной или мужчиной, смотря хто меня смотрит, да, і е, буде чувство оцього, да, типа, да, да, я это сделала, я там победила там для себя в чем-то, да, я там сделала то, что давно хотела, я красотка, я молодец, я, я, я і я, і ще раз я. Якщо вам хтось каже, що я остання буква в алфавіті, скажіть їм, що вони дуже плоскодумі, плоскодумі, <laughs> плоскодумають, тому що якщо перевернути на минуточку цей вот этот вот алфавіт, то я буде почти перша, так що все добре. Или перша. В принципі, ця карта, вона говорить про першість, да, про те, що ви, як первопроходець, щось зробите нове, і це теж класно. А якщо у вас ще нема партнера, він уже скаче. Він уже скаче, і жезл його до вас готовиться. І ви будьте готові теж. Що скаже третя карта, заключна для прекрасних скорпіонів?
Деньги. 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 Это, знаете, это такая классная карта, когда вы работали, работали там цілий год над чимось, вкладывали, вкладывали кудись душу, ноги, голос, рот, все, все, що у вас есть. І під кінець года, ну або вже в начале в нашому случае, да, воно вистрілить, воно вистрілить так, що ви ахуєєте. І, ну, тобто, да, ви будете собирати свої е, не пожитки, а те, що ви посіяли, да, те ви й будете собирати ваші от ці всі моменти. Да, і, і, ну, пентак, пентаклі, це може бути з учобою зв'язано, да, може дійсно ви там, не знаю, автостопом закончите год, <laughs> чи як там воно у вас правильно називається. <laughs> Да? І такі різні моменти, що, в принципі, або вам щось дадуть, або вам щось подарують, або ви щось виграєте, або ви щось, ну, таке там дойде десь оця ваша вся праця, і вона вам як вивалить всю свою доброту, <laughs> скажімо так. Підколодну карту показувати вам не хочу. Знаєте чого? Хотіла не показувати. Тому що випала оця четвірка кубків. Ця карта може говорити, знаєте, про те, щоб ви були спокійні і обережні зі своїми емоціями. Чого? Е, Того, що іноді наші емоції – це наші враги. Знаєте, от в когось язик враг мой. У мене все враг мой, звісно, но <laughs> в кожної людини свій враг. В когось е, несоответствие там з реальністю або з желаннями, в когось язик, в когось емоції, да, в когось там чужі ожидання на свої насрали. Ну, коротше, ви розумієте, в кожного свої таракани, да, і свої моменти. Но іноді емоції, вони дійсно можуть трохи підпортити не із-за того, що вони є, а із-за того, що ми можемо їх неправильно розцінити в ту секунду, в яку вони у нас вшу, взорвались. Поэтому я вам бажаю всього самого прекрасного і розпрекрасного, слідіть за своїми емоціями, дружіть з ними, дружіть з ними, хай вони будуть з вами. Это неплохо, это прекрасно, если вы человек эмоциональный, если у вас є емоції. Це ж хорошо, що ви не якась деревина, правильно? Правильно. А може, якщо деревина, так якась така красива, вкусна, а там персик, апельсин, яблочко заливное красне, <laughs> наливное. <laughs> Всього вам самого прекрасного і розпрекрасного. Якщо у вас є якісь питання конкретно по якихось моментах і ситуаціях, ось мій інстаграм, пишіть, коли хочете. Я вас люблю, бережіть себе.